Ну, так як і обіцяла, показую. Е, можна було потягнути агроволокно, його хватило би, але ладно, хай буде мішком тако накрите. Та не буде там того такого морозу, що геть, геть. Оце взяла кабачки, е, пепіно, всі перемістила тако. Що це мені тут? Отако, щоб не давило мені інжир. Все перемістила сюди і закрила геть отуди до кінця, бачите? Так, виходимо звідси. Фасолю положила просто мішки. Померзне, померзне, не померзне, не померзне. На дворі посадила багато. А тут, о, гляньте но. <laughs> Отаке. Отака краса получилася. Тут мішки просто попіднімала. О, ну дивіться, бачите? Тут помідорки тако, вони так і будуть закриті. Та сторона від, від стіни відкрита. І отаке. Бажаю всім мирної ночі, не морозної ночі, щоб все було добренько. Будемо надіятися, що все буде добре. Зараз одну цього мішка положу, бо якесь криве агроволокно. А оце повішу на двері, бо двері в мене, о, бачите, з дирками. І отаке вийшло, гляньте. Нормально, нормально. От і все. Спокійної ночі, всім дякую, що цікавитеся. От. Ну, в теплиці мені ще так гаряче, дуже прогрівається. Вдень же ж гаряче було, дуже прогрівається земля. Прямо я ходжу в галошах і в шкарпетках, і в мене ноги мокрі, бо дуже гаряча земля, знаєте. Добренько, на цьому все. До завтра, до слідуючого відео. Завтра побачимо, що буде. А завтра день знов сонце, знов буде тридцять градусів тут, а вночі знов пониження температури, слідуючої ночі також. Ну нічого, переживемо. Все, за все дякую вам. Спокійної ночі.